Санкційну відповідь Росії сьогодні представить Єврокомісія. Як повідомляє Радіо Свобода, Брюссель презентує країнам-членам 18-й пакет обмежень. Заговорили про його підготовку ще минулого місяця. Деякі із європейських країн називали заслабкими запроваджений раніше 17-й пакет та закликали працювати над розширенням обмежень. Основним і довгоочікуваним кроком Брюсселя має стати зниження граничної ціни на російську нафту із нинішніх $60 за барель до 45. Утім, зазначає Радіо Свобода, це обмеження має також отримати згоду США. Домовитися про нього західні лідери сподіваються під час саміту Великої Сімки у Канаді. Той відбудеться наступного тижня. Міністри фінансів групи не змогли досягти згоди у травні, оскільки Вашингтон чинив опір. Нині чиновники мають надію на успіх. Інші кроки, які можуть увійти до 18-го пакету, це розширення обмежень проти тіньового флоту країни-агресорки, персональних санкцій, торговельних обмежень та виключення ще двох десятків російських банків із міжнародної платіжної системи SWIFT. У Києві на тлі останнього обстрілу закликають партнерів не зволікати із санкціями.
Зранку міністр Андрій Сибіга опублікував свій заклик до міжнародної спільноти в зв'язку з цими варварськими ударами. Насамперед, заклик дуже простий – посилювати тиск, санкційний тиск на Росію вже зараз, нічого не чекати, немає вже часу для будь-яких зволікань, необхідно вводити нові сильні санкційні пакети, європейські, американські, тиснути всім гуртом на Москву, бо без цього тиску вона, очевидно, не збирається обирати мир, а лише продовжувати війну.